Всім привіт! Гарного чудового дня, гарного чудового настрою. Ну, ось така краса в мене получається. Сьогодні трішки вам краси. Так, це тонкий акрил ниточки вишневого кольору. Так, ну, як передає <laughs> тут камера, так воно і є. Ну, більш вишневого такого кольору. Так, ось така вона вже в мене є. І ось до неї схемка. Ось така вона буде. І ось уся її схемка. У мене просто буде серветочкою. Так. Тепер далі вам показую красу. Так, а далі я вам покажу ось цю красу. Тут у мене закінчився вже ця краса, яка у мене заверталася. Ну, вже почала вона розрівнюватися. У мене моточок закінчився. Це 10-й номер нитки, але вони більш товстіші, такі, як ірис. Так, ось ця краса, так, гарненька получається. Так, і я вам покажу. Так, до неї схемка. Так, ось до неї схемка. Тут я трішки, там в деяких місцях я трішки зменшувала ланцюжки. Так, це дивлюсь, де тільки що ж гачок клала, щоб показати. Так. Ага, є. Так, в деяких місцях я тут трішки зменшувала ланцюжки, в деяких трішки збільшувала. Вона почала стягуватися в мене, коли я дійшла до цього рядочка. Ну, тепер я пішла більше. Так, отут у мене було 5, тут у мене 7, так, і тут у мене 9 йшло. Ну, там, де, ну, тут правильно, там тут трішки менше, тут правильно. Тут уже далі я пішла поки по схемі. Пішла по схемі, і йду я ось оцей вже рядочок. Так. Ну, я вже буду переходити на другу частинку сюди, на другу частинку схеми. Ой, рука.
На другу частинку схеми буду переходити. Так, ну, вона трішки була загорталася, але, в принципі, нормальненько. Я ж кажу, десь трошки збільшила. Бачите, тут як так вийшло, ось так, ну, вони ніби як ланцюжки один біля одного. Але дуже симпатично придає такий вигляд серветочки. Так, ну, далі буде цікавіше. Так, а я... Це в мене з одного моточка, ось виходить, ось така вийшла ширина. Мені подобаються ці нитки. Така вийшла ширина серветочки. Досить навіть намотка і ніби небагато, але досить добре. Так, і що я вам ще хотіла показати, ще одну красу. Так, а ще одна краса це рушничок, так, тонкий акрил. Так, і тепер я вам хочу показати, що ж у мене тут листочок виплевся. Так. І квіточка, дивіться, ось у мене, так, у мене загортається, ось у мене квіточка, так, вже майже. Ну, там ще трішки отут. Так що це... Зараз вам покажу схемку. Так, до рушничка. Ну, це може бути і серветочка, я так назвала, що це рушничок. Це може бути і серветочка, це може бути і така шторка, занавісочка і рушничок. Ну, я рушничком його хочу зробити. Так що тут можна, хто як захоче, собі використовувати. Так, що ж у мене тут, виходить, виплелося, так? Так, ось у мене тут виплелося уже квіт. Я вже почала, в принципі, ось тут уже метеличок, так що повністю листочок є. Ну і отак у мене квіточки є. Ще мені тут небагато квіточки. Далі в мене тільки буде йти метеличок і надалі. Ось. Ось так у мене. Ось, бачите, листочок, ось квіточка. Анютине очко. <laughs> Анютина глазка. Так, якщо на українській мові, Анютине очко. <laughs> Анютині очка. Як правильно, навіть не знаю. <laughs> Анютині очки.
Так, і листочок. Ну, гарненько буде, чудово буде. Так що ось така краса в мене виходить. Далі буде ще цікавіше, далі буде ще красивіше. Під відео залишу посилання, вийшло нове відео по психології. Чесно скажу, я ще його не дивилась, воно декілька днів назад вийшло. Просто дивилася іншу передачу, вже закінчу, тоді подивлюся. Ну, але я завжди думаю, що по психології там завжди є, в принципі, кожен для себе знайде якусь важливу, цікаву для себе інформацію. Ну, психологія є психологія. Тому, кому цікаво, переглядайте. А я щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Я сильно з вами не прощаюсь, тому що буде ще коротке відео. Ще одну красу вам покажу. Так, а просто вам побажаю пречудового настрою. Любіть себе, бережіть себе і відкривайтеся в любові до Бога. Ну і до короткого відео. <laughs>